30 квітня керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин в урочистій обстановці передав сучасного зернозбирального комбайна для здобувачів освіти Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу. Пропонуємо вашій увазі відеорепортаж з цієї події.
Доброго, мирного, світлого дня, шановні краяни! Сьогодні у коледжі особливий день. У ювілейний для закладу освіти рік, рік 105-річчя, ми засвідчуємо тут і зараз не просто приклад соціальної відповідальності бізнесу у справі підтримки розвитку освіти регіону. Це приклад особистої участі у формуванні майбутнього нашої держави. І ці слова не є перебільшенням, бо саме завдяки такому партнерству зміцнюється спроможність освіти здійснювати якісну підготовку фахівців, яким випало відбудовувати нашу країну. У ці дні ми особливо розуміємо, кому маємо дякувати за можливість навчатися і навчати, працювати, творити, досягати, створювати власну історію. За цю історію, яка має бути у нашій українській державі, поклали своє життя герої. Схилімо голови у глибокій повазі до тих, хто нині охороняє нас з небес.
Слава Україні! Шановні друзі, маємо за честь представити сьогодні ініціаторів цього заходу, організаторів цього величного для нас дуже відповідального заходу. Це керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Васильович Литвин і команда благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина в особі керівника благодійних проєктів Ольги Миколаївни Антипенко. Сьогодні маємо за честь зустрічати на подвір'ї нашого славного закладу освіти Петра Миколайовича Гавриленка, голову правління ПрАТ «Богуславська сільгосптехніка», голову Федерації роботодавців Київської області. Юрія Миколайовича Зубчевського, директора приватного підприємства фірма «Світлобудсервіс», члена Ради роботодавців коледжу.
Сергія Миколайовича Лисицю, головного інженера групи компаній «Синявське», члена ради роботодавців коледжу. Дениса Юрійовича Кибурука, директора з виробництва ПрАТ «Богуславська сільгосптехніка». Світлану Миколаївну Марченко, керуючу Таращанським відділенням Креді Агріколь Банку, голову ради роботодавців коледжу. Тетяну Олександрівну Корженецьку, керуючу Таращанським відділенням Приватбанку, члена ради роботодавців коледжу. Сергія Миколайовича Залуцького, генерального директора товариства «Гала Сервіс». Тетяну Олександрівну Лисицю, керівника Центру професійного розвитку педагогічних працівників Рокитнянщини. Сергія Олександровича Шавшина, заступника генерального директора товариства ТАС «Агроцентр». Ірину Анатоліївну Удовенко, керівника відділу культури, молоді, спорту та туризму Таращанської міської ради. Щиро дякуємо, що сьогодні в такий визначний для коледжу день ви разом з нами. Адже все, що відбувається сьогодні, і не тільки сьогодні, усе наше життя присвячене одній меті, аби кожен, хто навчається у Таращанському коледжі, став фахівцем і знайшов своє місце у професійній діяльності. Все заради них, наших студентів. А вони у нас найкращі і вміють зустрічати гостей справжньою українською піснею.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене жито за селом, хороші гості за столом. Зелене жито за селом, хороші гості за Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Ну а зараз повне право сказати нам слово має керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Васильович Литвин. Запрошуємо до слова.
Доброго дня, шановні педагоги, шановні діти, присутні, керівництво громади, керівництво закладу. Ви знаєте, ми дуже давно знайомі з вашим на той час технікумом, сьогодні це вже є коледж. І заклад, який постійно зустрічає кожного, хто проїздить через Таращанську громаду. Ваша будівля стала лицем громади, прикладом і місцем, звідки виходить велика частина висококваліфікованих працівників. На моє щастя, я маю право працювати з багатьма випускниками вашого сьогодні вже коледжу. І дійсно хочу певно сказати, що це люди, які сьогодні достойно несуть звання хлібороби України. Люди, які сьогодні вирощують хліб, люди, які сьогодні здобувають Молоко, м'ясо. Все те, що ми споживаємо кожного дня, ніколи не задумуємося про те, якими тяжкими зусиллями кожного вчителя, який бере з маленьку цю дитинку, веде до цього рівня професіоналізму, коли він дає цей продукт, який ми споживаємо щоденно. Я хотів би подякувати вам і доземно вклонитися. Прийшов час. Кожен із нас стає дорослішим. У кожного в житті з'являються свої життєві ситуації, які заставляють нас зупинитися, подивитись навкруги себе і задуматись, а що ми в цьому житті залишаємо в нащадок тих людей, хто залишив нам, хто нас навчав, хто нам був прикладом, на кого ми дивилися зі сторони і хотіли бути похожими на них. Так і з'явився наш благодійний фонд пам'яті нині покійного Василя Івановича Литвина. Ми не могли стояти осторонь тієї підтримки, яку сьогодні потребує заклад. Ми розуміємо, що на фоні інших підприємств, інших глобальних компаній, іноземних наших партнерів, держав, ми не можемо бути такими, як вони. Але ми маємо можливість бути прикладом для них. Прикладом людей, які йдуть першими. Попри тяжкість, попри незрозумілість, попри невідомість, ми йдемо і робимо. Цей комбайн – це був перший комбайн, який придбав Василь Іванович європейського виробництва, за що він був неоднозначно покараний, осуджений, окритикований на той час прорадянською владою, яка тоді існувала. Але він мав свій погляд. На сьогодні я підтримую повністю його погляд про європейської політики, про європейського розвитку, про ті права і той підхід до праці людської, який сповідував він. У 2006 році цей комбайн обмолотив останній сніп. Він зупинився, як зупинилось серце Василя Івановича 3 серпня 2006 року. Цей комбайн не виїхав 4 серпня в поле, хоча ми ще мали 136 гектарів домолотить пшениці. І в честь пам'ять про нього він так і став. І, напевно, сьогодні настав той момент, коли його бачення європейського світу потрібно трансплантувати в наше майбутнє, в наших дітей.
Я не можу дати цьому комбайну того майбутнього, який хотів би Василь Іванович. Ми можемо його поставити в поле, заамортизувати його, виробити його, заробити на ньому кошти і поставити як металобрухт, коли він вже пройде свій потенціал, який йому заклали на заводі. У вас він матиме можливість щоденно бути прикладом для дітей до того, як змінюється світ, як змінюється, модернізується сьогодні суспільство, як кожен з дітей сьогодні може вийти спеціалістом, який розуміється в європейській техніці, яка сьогодні, для мене, на жаль, я сьогодні маю колегу, який стоїть, який виробляє українську техніку. І я говорю, на жаль, але таке життя. Сьогодні прийшов той час, коли наша країна стала більшою, на нашій території з'явилось більше техніки. Да, вона більшість іноземна. Але щоб виробляти хороше своє, потрібно щось брати приклад. Тому я вірю, що дана техніка буде хорошим прикладом для тих, хто може дати більше. Я вірю, що дана техніка стане хорошим стартом навчання для наших дітей. І я вірю, що дана техніка не дасть можливості забути пам'ять тих людей, хто спалив себе за молоду, рухаючись і борючись з тими, хто не хотів рубати те вікно, хто не хотів бачити розвиток нашої країни в напрямку Європи. Василь Іванович це робив. Він дуже рано пішов, але залишився після тебе слід, який вже майже 20 років беззупинно є для нас прикладом і поводирем. Дякую.
Запрошуємо до слова нашого друга, партнера, керівника благодійних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольгу Миколаївну Антипенко.
Доброго дня, шановні гості, друзі, студенти! Від імені благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина мені дуже приємно бути частиною залученої до внеску в освіту. Ми досить давно співпрацюємо із Таращанським коледжем, адже студенти нашого коледжу проходять практику на базі групи компаній «Синявське». Також як фонд ми також долучаємося до всіх благодійних справ, на які залучає нас Таращанський коледж щодо освіти та Збройних сил України. Керівництво групи компаній «Синявське» та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина щиро впевнені, що внесок в освіту робить добрі справи на майбутнє людини, громади та країни. Дякуємо Ярославу Васильовичу Литвину за те, що завжди підтримує наші ініціативи. Разом ми робимо добрі справи, розвиваємо рідний край. Дякую.
Дякуємо, Ольго Миколаївно, дякуємо вам. Можемо казати вже про кілька років такої плідної співпраці з фондом, з вами особисто. Щиро дякуємо, що ми можемо долучитися до тих волонтерських проєктів, які ви реалізуєте, і бути корисними нашим оборонцям. Дякуємо вам і за підтримку закладу освіти. Сьогодні щиро дякуємо, що на головному майдані коледжу присутні директори шкіл Рокитнянщини. Ми цінуємо співпрацю з вами. Ми засвідчуємо, що до нас в коледж приходять ваші вихованці одними з найкращих. І сподіваємось, що ми робимо все можливе, щоб сформувати хороших фахівців. І зараз нарешті настав той момент, коли мають бути підписані документи, що засвідчать те, що ця техніка від сьогодні працюватиме на коледжанських полях. Просимо підписати акт передачі зернозбирального комбайна Ярослава Васильовича, Ольгу Миколаївну і Миколу Васильовича.
Ярослав Литвин та директор коледжу Микола Крамар перерізали символічну стрічку.
Вітер. Свої корективи.
Ми міняємо.
Ви знаєте, благодійний фонд має такий слоган, який написаний: «Розвиваймо рідний край». Розвиваймо рідний край, тому що це наше майбутнє тут. Наші випускники повинні розвивати рідний край, а не чужу Америку, Європу. Так, ми будемо перебирати кращий досвід їхній, але розвивати ми повинні свою територію. Через те я сьогодні хочу вручити подячний диплом від Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу. Нагороджується керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин, який є надійний партнер у справі підготовки фахівців аграрної галузі економіки держави. Поборемо, здолаємо, відбудуємо. А ще не можу не подякувати команді благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, тому що з першого дня знайомства із командою фонду ми відчули, що там є наші друзі. Тому що будь-яке прохання по мірі можливості свої вони нам допомагають і реалізовують. Через те і ми завжди, якщо є потреба нашої допомоги, ми завжди готові відгукуватись. І знаєте, дуже приємно, що цей фонд знаходиться саме на нашій сусідній Рокитнянщині. Колись у період своєї історії у нас був один район, був Таращанський, який поєднував собі і Рокитнянський, і Богуславський час. У своїй історії заклад освіти 30 років носив ім'я саме вихідця з Рокитнянщини. Рокитнянщина – це близько, це наші студенти, це наші випускники, які працюють успішними керівниками. І дуже приємно, коли приїздить школа до нас у заклад, і директор школи каже: «О, наші випускники пішли». Це саме головне для нас, це як знак якості. Якщо в сьогоднішній непростий час батьки довіряють нам своїх дітей, значить, ми чогось варті. Тому подячним дипломом нагороджується команда благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина за значний внесок у формування успішного майбутнього держави Україна. Оля Миколаївна, тримайте.
Сьогодні на нашому заході присутні наші партнери.
Ключі передаються, ключ, ключ. Вітаємо, Микола Васильович, маєте ключа від зернозбирального комбайна.
Сьогоднішній захід, я хочу, щоб був прикладом для інших керівників. Ми готові підставити своє плече у вигляді наших студентів, які можуть бути в майбутньому фахівцями саме інших підприємств.
До студентів і викладачів також звернулися гості та ділові партнери коледжу.
Сьогоднішня подія для закладу з майже 105-річною історією непересічна, тому що сьогоднішній день – це приклад успішної співпраці закладу освіти і соціально відповідального бізнесу, орієнтованого на місцеву жителів, на місцеву громаду. Так склалося, що Таращанщина, Рокитнянщина – це сусідні регіони, які знаходяться поряд. І дуже символічно є, що заклад освіти, в якому відбувається сьогоднішня подія, 30 років носив ім'я жителя Рокитнянщини Олександра Овсійовича Шевченка. Цих років не можна було викинути з історії, тому що це роки становлення закладу освіти і його розвитку. Сьогоднішня подія – це приклад передачі технічного засобу навчання цього комбайна. Це якраз є те, на що повинні орієнтуватися і керівники інших організацій, підприємств, установ, тому що в сьогоднішніх умовах під час повномасштабного вторгнення держави немає можливостей повністю розвивати заклади освіти, а соціально орієнтований бізнес, який дозволяє закладу освіти готувати справжніх фахівців, налаштований на розвиток рідного краю. І сьогодні це приклад успішної співпраці саме між Рокитнянщиною і Таращанщиною.
Так, сьогодні дуже важливий момент для студентів, для учнів майбутніх закладів Рокитнянської селищної ради, адже сьогодні, даруючи цей комбайн, це не просто подарунок, це інвестиції в майбутнє наших учнів. Адже дуже багато учнів закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної ради є студентами цього навчального закладу. Тому сьогодні якість освіти залишається в пріоритеті нашої громади, так і закладу освіти. Адже Таращанський коледж має тісну співпрацю з закладом освіти Рокитнянської селищної ради. Ми, зокрема, проводимо профорієнтаційну роботу, яка сьогодні на високому рівні.
І наші учні, заклади освіти. Із 15 закладів освіти 10 закладів освіти сьогодні побували в цьому коледжі з профорієнтаційною роботою, ознайомилися з професіями, які тут будуть, ознайомилися з навчанням, гуртожитком. Тому ми і надалі будемо співпрацювати з Таращанським коледжем. Завдяки благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина ми маємо спільно організовувати ці навчальні поїздки для профорієнтації наших учнів.
Після завершення урочистостей гості побували у навчальних аудиторіях, майстернях і лабораторіях коледжу, де переконалися у створенні належної бази для якісної підготовки фахівців аграрної галузі.